Друзі, так як ви любите, запишу зараз вам ціни, які в овочево-фруктовому ринку в Новій Зеландії, тому слідкуємо. Це, що я купив на 70 з лишнім доларів. Кавун такий невеличкий, 10 доларів новозеландських. Такий пакет яблук, кілограм 128 грам за 4,50. Помідори по 3,99 за кілограм. Далі пішли авокадо, 8 штук за 5 доларів. Потім морква 4,31 за більше ніж кілограм. Якась цікавих 2 кілограма черешень за 16 доларів новозеландських. Ну, хороші черешні тут. Абрикоси за 10 доларів кілограм. Банани кілограм за 3,99. Зелений горох кілограм за 16. Сливи за кілограм 6 доларів. Одна велика червона цибулина за 2,50. Огірки були по знижці, тут вони поштучно, один за долар, великі. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хай вам щастить!